Новий 2024 рік набирає обертів, а разом з цим починають виходити і нові ігри, на які варто звернути увагу. Минулий рік згенерував величезну кількість проєктів різної і навіть сумнівної якості. Але я хочу вас запевнити, що цьогоріч буде в що пограти. Загалом тільки анонсованих тайтлів більше 300. А скільки ще вийде іграшок, про які ми з вами нічого не знаємо, невідомо. І сьогодні я для вас підготував доволі великий перелік ігор, які мають вийти в цьому році, і в них дійсно варто пограти, або хоча б додати їх до списку бажаного на платформах, якими ви користуєтеся. Бо це, на мою думку, знову ж таки, згідно інформації, яка наразі про них існують, можуть бути дійсно гідні проєкти. Зараз я про них вам дуже коротко розповім, що це будуть за забавки, коли вони мають з'явитися на полицях ігрових магазинів і на яких платформах в них можна буде зіграти. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Давайте вже швидесенько протискайте свої козацькі вподобаєчки, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до Дискорда, Твіча та лайв-каналу, готуйтеся писати коментарі для підтримки українськомовного контенту, ну і звичайно ж вмощуйтесь зручніше. Не забувайте про підтримку наших воїнів, і якщо залишаться гроші і буде бажання, буду дуже радий будь-якій фінансовій підтримці моєї творчості також. Всі покликання, як завжди, в дописі до відео або під будь-яким відео на цьому каналі. Ну, давайте не будемо тягнути яйця за кота, бо у нас ще дуже багато роботи. Поїхали! Почнемо з самого початку, з ігор, дати релізів яких відомі. Першим в цьому переліку буде слешер Devil May Cry Peak of Combat, над яким працювала китайська студія Yanchan Game. Він вийде лише для мобільних платформ Android та iOS вже 10 січня, або, скоріше за все, вже вийшов. Все залежить від того, коли ви дивитесь це відео. 11 січня має з'явитися військова стратегія в реальному часі War Hospital від польської студії Brave Lamb, в якій гравцям необхідно взяти на себе керування британським польовим госпіталем під час Першої світової війни. Події розгортаються у 1917 році. Пограти в неї матимуть змогу користувачі PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Двовимірний платформер Metroidvania Prince of Persia The Lost Crown, де гравцям необхідно буде врятувати принца Персії. На шляху головного героя будуть траплятися різні вороги та боси, а також традиційно для серії величезна купа пасток та головоломок. Гра з'явиться в продажу 18 січня, і в неї можна буде зіграти на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch. Пригодницький екшен від третьої особи The Last of Us Part 2 від американської Naughty Dog отримав покращення для сучасного заліза консолі PlayStation 5. Ремастером зможуть насолодитися лише користувачі японської платформи вже 19 січня.
Рольовий екшен Like a Dragon Infinite Wealth від японських розробників підніме настрій, бо на вас чекатимуть дуже атмосферні та динамічні бої, де для боротьби з ворогами можна використовувати різний мотлох з оточення, тобто битися буквально всім, чим тільки потрапило під руку. В RPG зможуть зіграти користувачі PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та ПК вже 26 січня. Культовий файтинг, з яким нікого не потрібно знайомити, Tekken 8 від Bandai Namco має з'явитися також 26 січня для всіх власників PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Багатокористувацький пригодницький бойовик від третьої особи, в якому гравцям доведеться керувати купкою невдах, які мають врятувати світ. Реліз Suicide Squad Kill the Justice League має відбутися 2 лютого для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Persona 3 Reload – це ремейк доволі специфічної оригінальної третьої частини RPG 2006 року. Рольовка має вийти також 2 лютого для користувачів PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series і ПК. 8 лютого в ігрових магазинах з'явиться екшен в жанрі темного фентезі I the Inquisitor від іспанської студії Dust, в якому гравцям доведеться впливати на свідомість людей в невеличкому середньовічному місті, досліджувати його задля розслідування злочинів, битися з різноманітними ворогами та зазирати у потойбічний світ. В цю моторошну пригоду зможуть зіграти користувачі PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series і ПК. Трилогія ремастерів класичних частин пригод Лари Крофт має вийти 14 лютого для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series і ПК. Багатостраждальний піратський екшен Skull and Bones, який довгий час горів у виробничому пеклі, нарешті добрався до релізу, який відбудеться вже 16 лютого для PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Але, на мою суб'єктивну думку, кому цікаво, він приречений на провал. 21 лютого всі шанувальники стратегій в реальному часі зможуть насолодитися Terminator Dark Fate від британської студії Slitherine Software. Події гри розгортаються у всесвіті Термінатора, де йде війна між людством та штучним інтелектом з назвою Легіон. RTS буде доступна лише користувачам персональних комп'ютерів. Довгоочікуваний ремастер шутера Star Wars Dark Forces від Night Dive Studios має з'явитися 28 лютого на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch. Всі власники консолей PlayStation 5 29 лютого зможуть вирушати в магазин за продовженням рольовки Final Fantasy VII Remaster від Square Enix. Final Fantasy VII Rebirth – це друга частина з запланованої трилогії. Ремейк одноіменного жахастика 92-го року Alone in the Dark з'явиться в продажу вже 20 березня, а ознайомитися з ним зможуть всі власники PlayStation 5, Xbox та ПК.
Фентезійна пригодницька RPG Dragon's Dogma 2 від Capcom зможе порадувати шанувальників серії вже 22 березня, а доторкнутися до рольовки зможуть всі, у кого є PlayStation 5, Xbox Series і комп'ютер. Однокористувацька RPG Rise of the Ronin про пригоди самурая вийде також 22 березня, але забавка буде ексклюзивом PlayStation 5. Ще одна RPG Black Myth Wukong, заснована на класичному китайському романі 16 сторіччя «Подорож на захід». Вона вийде аж 20 серпня для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. А от при виробництві цієї іграшки зустрілися одразу два кандидата на кидок лайном. Це московицький офіс Saber Interactive, який все ще досі працює, та підшкварена не один раз Focus Entertainment. Вони висрали гру, в яку вам грати категорично не рекомендую, якщо ви, звичайно, не бажаєте фінансувати приліт ракети в свій будинок. Це Warhammer 40 000 Space Marine 2. Далі пішли проєкти, точні дати релізів яких невідомі, але є релізне вікно, під час якого вони мають з'явитися в продажу. Довгоочікуваний постапокаліптичний шутер від першої особи Stalker 2 Heart of Chornobyl від української студії GSC Game World має порадувати нас вже в першому кварталі поточного року, а грати в нього матимуть змогу всі власники Xbox Series та ПК, а також підписники ігрового сервіса Game Pass прямо в день релізу. Першому або в другому кварталі має вийти стратегія в реальному часі Frostpunk 2 від польської 11-bit Studios, де потрібно будувати своє місто серед крижаної і холодної пустелі. Гра буде доступна лише користувачам ПК. Чергова спроба зробити класну гру за всесвітом Володаря Кілець The Lord of the Rings Return to Moria від американської студії Free Range Games. Подивитися, що з цього вийшло, можна буде в першому або в другому кварталі поточного року. А оцінити цей шедевр зможуть власники PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Лутер-шутер від третьої особи The First Descendant від південно-корейської студії Nexon з'явиться на полицях магазинів в другому або, можливо, в третьому кварталі поточного року і буде доступний для купівлі на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series і ПК. Шутер Vampire The Masquerade Bloodlines 2 від британських розробників The Chinese Room має вийти в третьому або четвертому кварталі для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series і ПК. Реліз багатокористувацького онлайн-виживача у відкритому світі, який кишить динозаврами ARK 2, має відбутися в четвертому кварталі 2024 року, а зіграти в нього зможуть власники PlayStation 5, Xbox Series і персональних комп'ютерів.
Далі я оголошу перелік ігор, які мають вийти в цьому році, але плани щодо їхнього релізу можуть бути змінені видавцями, тому на їхній вихід можемо лише сподіватися і чекати офіційної інформації. Магічна RPG Avowed від Obsidian Entertainment може з'явитися на полицях магазинів вже в цьому році, але, на жаль, невідомо коли. Зіграти в неї зможуть лише користувачі ПК та Xbox Series. Двовимірний кооперативний горор-платформер Little Nightmares 3 від британської Supermassive Games вийде в цьому році. Про це повідомили самі розробники, але точної дати релізу не назвали. Ознайомитись з проєктом зможуть власники PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК і Nintendo Switch. Продовження Microsoft Flight Simulator з гучним підзаголовком 2024 має вийти згідно з його назвою в цьому році, але остаточної дати поки Microsoft не повідомили. Можна припустити, що гра вийде ближче до кінця року. Політати в суперреалістичних літаках матимуть змогу лише власники ПК та консолей Xbox Series. Психологічний екшен RPG Senua Saga Hellblade 2 від Ninja Theory також має з'явитися в цьому році. Гра буде доступна для власників ПК і Xbox Series. Так само в цьому році, скоріше за все ближче до його завершення, має вийти пригодницький бойовик у всесвіті зоряних війн Star Wars Outlaws, розробкою якого займається шведська студія Massive Entertainment під видавництвом Ubisoft. Іграшка буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Канадський підрозділ Ubisoft готує до релізу наступну частину Assassin's Creed, яка поки що має робочу назву Red. Події екшена розгорнуться в часи феодальної Японії. Гра буде продаватися для PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Ремейк культового екшена Metal Gear Solid Snake Eater від Konami має вийти також в цьому році і матиме підзаголовок Delta, але невідомо, коли це відбудеться, і буде доступний він для PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Польська студія Bloober Team має викотити ремейк другої частини жахастика Silent Hill, але точної дати, на жаль, немає. Будемо чекати офіційної інформації, сподіваємось, що вона з'явиться найближчим часом. Гра буде доступна лише користувачам PlayStation 5 і ПК. Розробники з Grinding Gear Games повідомили, що мають намір випустити в цьому році другу частину ізометричної RPG Path of Exile для користувачів PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК і Mac, але точно коли це станеться, наразі невідомо. Українська студія Mauris оголосила, що вони в цьому році планують вихід свого піратського екшену Corsairs Legacy, який буде доступний тільки користувачам ПК. Особисто я чекаю виходу другої частини рогалика Hades, який також має з'явитися в цьому році. Грати в нього можна буде, використовуючи PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series і ПК.
Дуже мало ймовірно, але не будемо втрачати надію на те, що з'явиться нова частина культової ганялки Test Drive. Test Drive Unlimited Solar Crown. За словами інсайдерів, студія Kylotonn готує реліз вже в цьому році. Краще будемо далі чекати офіційного підтвердження, бо вже повний рот інсайдів за ці роки, поки чекаємо. А на цьому у мене все. Якщо я пропустив якусь іграшку, яку ви чекаєте, або у мене є якісь помилки, то я чекаю вас у коментарях. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і ви навіть поділитесь нею зі своїми друзями. Чекаю вас на своєму лайв-каналі на Твічі та в Дискорді. Підписуйтесь на цей канал та тисяйте вподобайки. Дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні! Переможемо!